Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео з рубрики Огляд корпусів. І сьогоднішній наш гість — корпус від DeepCool CK500 білий. Ось, поставляється він, звичайно, в звичайній коробці з такою кольоровою наліпкою, нічого незвичайного. А всередині нас зустрічає отакий комплект. Пінопласт і зверху окремо лежить передня панелька. В пакетику, до речі. Так, я її зараз відкладу. Пінопласта у нас два штуки. І пакетик. Так. Хоч і сказано, що корпус у нас білий, але, як бачимо, він у нас чорно-білий. В принципі, частково чорне шасі він має. Ось і білі елементи. Так, і в принципі тоді оця штука, здається, одягається ось так. І ось такий вигляд загалом цей корпус має. Наліпка, то не звертайте уваги. Цей корпус у мене вже давно, але все ніяк не збирався з думками, щоб записати огляд. А тут його вже продали, і я вирішив швиденько записати огляд, поки він в мене ще є. Отже, це у нас звичайний корпус Mini Tower формату. Із габаритами, якщо рахувати по гвинтах, 47,5 по довжині, 47,3 по висоті від столу і ширина нашого корпусу 23 см. Так, і що ж, почнемо з огляду з передньої панелі. Передня панель у нас суцільна металева, вона на магнітах кріпиться. Ось товстенький метал, прикольна штука. І за нею нас зустрічає знімний пиловий фільтр з нейлоновою сіткою. Ось, його можна зняти, помити і так далі. Але, в принципі, можна і саму передню панель також зняти. Що цікаво, вона тут має демпфери, я так розумію, для того, щоб боковини не цей, ну, зменшити шум і трясіння боковин. Так, далі. На попередній панелі ми бачимо посадкові місця для вентиляторів 140 та 120 мм. І зараз я спробую прикинути, чи стане нам на передню панель Хоча ні, зроблю це пізніше. Зсередини буде кращий доступ. Далі. Ліва боковина в нас металева на двох гвинтах з накатаними голівками. Товстенький метал, в принципі, непогана штука. Ось якось так. Далі. Ззаду у нас бачимо чорне шасі наше. 7 багаторазових заглушок для слотів розширення. Посадкове місце під 140 мм вентилятор вже фіксований і 120 мм вентилятор з певною регуляцією по висоті. І посадкове місце для блоку живлення. Ліва бокова панель у нас згартоване скло з білою рамкою. Теж гвинти з накатаною голівкою фіксуються, не тікають. 4 мм, здається. Непогано. Так, далі нижня частина шасі. Нижня частина шасі має ось такий вигляд. Бачимо два посадкових місця під кошик для накопичувачів і знімний пиловий фільтр нейлоновий для блоку живлення. Так, і тепер залишилась у нас верхня панель. Верхня панель має ось такий вигляд. У нас тут індикатор. Зараз скажу. Power Switch HDD LED. Індикатор активності жорсткого диску, кнопка Power, 2 USB 3.0, комбінований джек, кнопка Reset і також Type-C. І також зверху у нас є прикольна така сіточка. Не знаю, з якого матеріалу, ну, скоріше за все, з якогось пластика вона виконана. На магнітиках. Оп. Так, пластикова на магнітиках з квадратними дірочками, з такою ручкою прикольною гумовою. І ми бачимо тут посадкові місця під 2 120 або 140 мм вентилятори з доволі великими отворами, що досить таки непогано. Так, ну і для транспортування сітка ця фіксується скотчиком. Далі. Ззаду в нас бачимо ось таку картину. Так, зараз подивимось, трошки додамо експозиції, щоб було краще видно. Так, що ми бачимо ззаду? Майже суцільний піддон материнської плати. Бачимо посадкові місця під 2,5 дюймові накопичувачі по типу як у Cooler Master K501L. На накопичувач накручуються стійки, і вони ось це гумки, і накопичувач сюди вставляється. Далі бачимо Два отвори з гумками для прокладки кабелів. Бачимо регульовану підпірку під відеокарту. Так, отвори для прокладки живлення процесора, вентиляторів і решти передньої панелі. І бачимо наш кожух для блоку живлення. Для блоку живлення у нас тут передбачені із піни демпфери, щоб захистити від вібрацій. Далі, по кабелях у нас тут Type-C, USB 3.0 подвійний, звук і кнопка Reset Power та індикатор роботи жорсткого диску. Також ми маємо довкола отвору цього виштамповку із вушками для кріплення наших кабелів. Також у нас тут є в комплекті пакетик з гвинтами, стяжками і коротким мануалом, скоріш за все. Ніколи його не читав, але цікаво. Так, тут короткий у нас мануал. Ага. Да, вже по мануалу тут видно, що зверху стає система рідинного охолодження 240-280 або 220-140 мм вентилятори. Так, далі тут ззаду 120-140 і спереду у нас відповідно до мануалу 3 по 120 або 2 по 140 і радіатор до 360 мм. Що, в принципі, непогано. Хоча, ну, для корпусів такого розміру, в принципі, окей. Далі, що в нас є далі? Відстань від піддону материнської плати для прокладки кабелів 25 мм у нас точно є, тому тут можна місиво з кабелів влаштовувати. Потім кошик для накопичувачів у нас знімний в двох положеннях. Зараз я його відкручу. Так, в базовому положенні у нас маємо 235 мм для блоку живлення та його кабелів відстань. Так, кошик маємо ось такий. Дві кишеньки із швидкою фіксацією накопичувачів. І якщо встановити кошик в друге положення, то в нас тут відстань стає 260 мм. Ось, але при цьому всьому ми не зможемо встановити систему рідинного охолодження на передню панель. Тому, якщо вам потрібна система охолодження 360 на передню панель, то ми кошик В базове положення встановлюємо. І що ми маємо по відстанях спереду? Спереду у нас буде 56 мм. Ну, якраз під радіатор системи рідинного охолодження тонкий. Із вентиляторчиками. Ось, тепер переходимо до середини нашого корпусу. Всередині наш корпус має ось такий вигляд. Бачимо вже 9 передвстановлених стійок. Наші гумки прикольні, до речі, зроблено гарно. Тримач для відеокарти із пінкою. Так, 7 багаторазових заглушок. 140-й вентилятор, модель зараз скажу, DF01. Трьохпінові вони обидва, на передній панелі один і на задній панелі один, вони трьохпінові. Так, і судячи по формі лопатей, це вентилятори, які орієнтовані на повітряний потік, на об'єм повітря, яке вони проганяють. Ось, так, в принципі, що тут добре зроблено. Так, зараз. Ось, якщо подивитися зверху, то ми можемо встановити зверху систему рідинного охолодження 240 мм, навіть від Arctic із товстим радіатором. 240, 280, на жаль, від Arctic сюди не влізе, дуже маленька відстань. Далі, 360 мм системи рідинного охолодження нам передню панель стає лише звичайно з тонким радіатором 27 мм, не більше. Arctic сюди не стане, як би ви не хотіли. Далі, висота процесорного кулера відповідно до мануалу я не знаю. Зараз гляну. Не знаю, чи це корисна буде комусь інформація. В принципі. Ось. Але зараз подивимось. Так. Є TX. Так, Dust Filter. Так, значить, CPU Cooler Height 175 мм. Ну, в принципі, якусь там Noctua D15 має в себе прийняти без проблем. Далі, враховуючи відсутність, ні, враховуючи корпусний вентилятор 140 мм, у нас під відеокарту є 365 мм, але там 350 я б ставив максимум. Ну, її буде доволі таки зручно встановити. Якщо ми ще забираємо 20-30 мм на радіатор системи рідинного охолодження, у нас залишається 33 см. Трошки більше під відеокарту. Тобто, якщо у вас система рідинного охолодження спереду стоїть, то я б сував сюди максимум на 320-330 мм відеокарту. Так, Та й, в принципі, все, напевно. Більше особливо тут нічого розказати. Загалом шасі доволі таки непогане. Метал у корпуса товстенький. Єдине, що стандартна проблема усіх білих корпусів — це промахування із теплотою білих кольорів. Ось. Якщо уважно глянути, то на рамці у нас сніжно-білий, холодний білий колір. А от на самому корпусі у нас такий тепліший білий, жовтуватий, розуватий, не знаю, як це пояснити. Ну, він по відтінку вони відрізняються. І навіть метал на самому корпусі і передній панелі по відтінку трохи відрізняється. Так, зараз. Ось. На камеру я, на жаль, не зможу цього показати, тому що білий колір плюс купа світла. Ось, але загалом ось таке. В принципі, здається мені, я все згадав, що хотів. От з приводу збору якоїсь системи, тут щось би топове гаряче я б не збирав, тому що все ж таки передня панель хоч і має відстань для забору повітря, але вона малувата. Повітря цей корпус хапатиме спереду малувато. Ось, якщо середнє, там i5, може i7 без розгону, і карта 60-70 лінійки, я думаю, це максимум для даного корпусу. Ну, так, щоб були прийнятні якісь температури. Ось. Загалом корпус доволі таки прикольний. Я його, як так би мовити, у постачальника вихопив по хорошій ціні, через там дефект коробки. Ось, але корпус цікавий. Сьогодні буду робити в ньому збірку. Ось, не думаю, встигну її записати. Якщо встигну, то викладу на канал, не встигну, ну, звиняйте. Але хоч огляд на корпус буде. Ось, якщо є якісь питання, побажання, чи хочете поспілкуватися, ласкаво прошу в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте це відео, якщо цікаво. Також прошу звернути увагу на розділ підтримки в описі до цього відео. Там я залишу посилання на збори, які я особисто підтримую і вам раджу, закликаю. Ось, звісно, якщо у вас є можливість та бажання. Адже підтримка Сил оборони України — це дуже важливо в наш час. От, а так, в принципі, на цьому, напевне, все. Зараз я подумаю, ніби всі розміри вказав, все показав. Ну, якщо щось пропустив, то питайте, а там вже буде видно. Якщо знайду інформацію, то покажу. От, Так, в принципі, з оглядом все. Знов. От тому дякую за увагу та до наступного відео.